Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні буде такий коротенький рецептик. Хочу начинити перчики солодкі отаким ось сиром. Сир буде з зеленню. Зелень я поріжу міленько, змішаю із сиром і начиню перчики. Перчики серединки повинімаю, покажу, як це буде воно виглядати. До сиру я додала порізану зелень, посолила, поперчила за смаком. І тепер гарненько буду перемішувати. Перчик ось так я порозрізала, як бачите, приготувала отакі формочки з перчика. Начинка готова, начиняю перчик. Ось такі чудові перчики получились, як бачите. Запікати я їх буду ось в такій формочці. Сюди якраз чотири штучки влізе. На дно вершкове масло я поклала отак ось трошки. Все, друзі, отак все це виглядає. Ще маслице я тут зверху поклала і в кожну перчинку ось так по маленькому кусочку. Буде дуже смачно. Запікати буду, буду я в електрогрилі. Можна в духовці, звичайно. Я зараз на дачі, в мене тут тільки гриль, тому запікаю в грилі. Все, перчики вже в грилі. Хочу вас подякувати, хто подивився це відео. Ставте, будь ласка, вподобайочки, пишіть коментарі і готуємо, друзі, разом. Ще накрию отакою кришечкою із фольги, щоб воно не підгоряло. І все. Ставлю випікати. В моєму грилі буде випікатись сто вісімдесят п'ять градусів тридцять хвилин. Поїхали! Ось такі чудові запечені перчики у мене получились. Смакуємо разом і на все добре. Побачимось. Пока-пока.